Вітаю всіх, понеділок, 27 жовтня. В цьому відео хочу спитати про наші дамби. Водосховища ГЕС. Тому що, ну, і вчора, я коли робила розклад по містам, я, звісно, спитала на тиждень. Я хочу спитати взагалі про ці погрози, які зараз льються, ну, з Росії. Зараз я вам прочитаю. Значить, оця дамба в Білгородській області, водосховище, воно прорвало, тобто йде затоплення. Затоплення там села і багато військових оцих всіх, ну, як вам так сказати, військові позиції, давайте так. Значить, я вчора питала про це. Не знаю, мені показало, що це зробив імператор. Да? Ну, імператор у мене Росія, що це якась хитрість. Потім вчора почали казати в новинах, що це там щось мадяр, ну, щось таке, що це наші. Я давайте зараз ще спитаю, хоча, ну, я вже сказала, що мені показало. І що тут якась розбіжність? То пишуть, що хаймерси прилетіли, то пишуть, що дрони прилетіли по їхній дамбі. Але якось воно дивно, на відео вона зверху якось така більш-менш вціліла, а знизу прорив. Це можливо було тільки зробити зсередини, так само, як вони Каховську підірвали. До речі, всі за Каховську вже забули, і їхні росіяни також забули, скільки людей вони знищили, скільки було там нанесено і на скільки років це нанесення землі. Ну, в общем, катастрофа, така велика катастрофа Каховська ГЕС. Вони забули, мабуть, що вони там кричать. А що вони кричать? Будет ответка очень скоро. Возможно, мы увидим, как Киев смывает водой Днепра. Российские военные и не только закликають вдарити по столичній ГЕС. Ну, це Вишгород, Київська ГЕС. У відповідь на удари по дамбі під Білгородом. Так, ну давайте ще раз. Давайте ще раз. Значить, ось тут фото цієї дамби. Дамба Білгородське водосховище отримала серйозні пошкодження після нанесення ударів «Хаймерс» або цих дронів. Ну, в одних новинах «Хаймерс», в інших новинах дрони. Чи дійсно це зробили, ну, наші Збройні Сили України для того, щоб затопило позиції росіян? Робота, підготовка, агресія, дорога. Для захисту паж, шестірка кубків, з кубків.
Мені все одно показує, що імператор, обстріл, важкість. А може, це зробили зсередини? Ну, тобто, може, туди не прилетіло, а хтось із середини підірвав її. Знаєте, ті, хто працюють на нас, може таке ж бути, правильно? Чому мені показують, що все одно? Щас, ще раз. Хто підірвав оцю дамбу Білгородську? Україна чи Росія? Це Україна? Білгородську дамбу підірвала, чи оця Росія? Ану. Україна, зміни, колесо фортуни, ресурс, Росія, вищий суд і страх. Вищий суд і страх. Зірка, п'ять мечів. Війна, наш дім. Я ще раз кажу, сім мечів тут обман. Дивіться. Так, ну, що я вам хочу сказати? Мені показує все одно сім мечів. Це було зроблено із середини, ну, тобто з цієї Білгородської області. Якось так. Мені не випала башня, мені не випали удари, мені не випало, що туди прям летить. Щось мені показує дії якісь зсередини. Ну ладно, вже тут не будемо далі тут розбиратись. Так, тепер давайте оці погрози. Російські воєнкори закликають ударить по столичной, по Київській ГЕС у відповідь на удари по дамбі під Белгородом. Так, будет ответка скоро по Киеву. Будет ответка скоро по Киеву. Погрози. Хоча погрози звідтіля кожен день. Погрози для наших водосховищ, дамб і ГЕС. Сім мечів. Ну, понятно. Йде робота, підготовка, удари болісні із-за війни. Ну, сім мечів – це карта хитрості. Карта роботи, підготовки, до речі, теж випадає. Теж нанести якісь вам болісні удари. Карта війни. Погрози. Погрози, вода, бачите, лється, паж, туз, десятка. Ну, звісно, вони теж хочуть зробити якусь важку ситуацію в нас. Погрози стосовно наших ГЕС. Ну, в них є такі плани. Да, в них є такі плани.
Ось удар, хитрий удар, 10 мечів. Да, є загроза, хитрий удар, 10 мечів. Тобто можуть вдарити по нашим, хоча вони ж вже били і не раз. Тобто можуть. Загроза є. Ну, ви що так розумієте? Давайте будемо питати. Київська ГЕС. Починаємо зверху, йдемо донизу. Київська ГЕС. Покажіть, будь ласка, до кінця цього року загрози для Київська ГЕС, Київське водосховище. От, бачите? Башня. Башня і вода. Да, Росія хоче башню на Київське водосховище. Да. На жаль, будьте дуже обережні. Туди просто може летіти багато всього і відразу. А загроза якась є звідсіля. Ну, наприклад, там загроза води є для Києва та області до кінця року. Рух військових, кубки, правосуддя, люди, війна, розчарування, важкість, колісниця, важкість. Паж. Так, ну, давайте так. Загроза з повітря є. Можуть бити. Зараз спитаю на всій колоді. Ну, давайте так, більше ні, але все одно там випадає паж кубків, тобто трошечки щось таке може. Знаєте, ще, давайте на всій колоді. Чи є загроза до кінця року? Загроза води, великої води, підтоплень місто Київ та Київська область, особливо лівий берег. Дурень, хитрість, обман, відлюдник. Україна. Загроза є? Ну, уход від цього. В них є такі плани обстріляти, але сподіваюся, що цього не буде. Загроза великої води є для Києва та області. Будуть цим залякувати, шантажувати, маніпулювати. Ось, бачите, карта вода лється. Ну, знов мені показує удар і паж. Знов загроза є. Ну, паж там, ну, щось трошечки там десь може витікти. Давайте так. Сподіваюся, що все ж таки більше ні. Але обстрілювати будуть. Далі Канівська ГЕС до кінця цього року, 25-го. Канівська ГЕС до кінця 25-го року. Загроза з повітря. Обстріли Канівська ГЕС. Загроза до кінця цього року.
Смерть, плани. Ну да, є плани теж і про Канівську ГЕС. Смерть. Це балістика, це щось летить туди, ракети. Да, Україна, плани такі є. Канівська ГЕС. Те ж саме загроза, ось обстріли, 8 жезлів. Загроза підтоплень, Канівська ГЕС. Королева, зірка, кубки, багато води, розпач, башня. На жаль, тут теж не дуже. Розпач із-за башні, пошкодження, зупинка. Я ще в розкладі вчора, коли робила і питала на тиждень, мені всі ГЕС, ну там показувало реально, не сподобались. Ну, вони можуть влаштувати якусь, тобто вони будуть намагатися влаштувати оцю катастрофу. Зараз спитаю всі ГЕС, а потім запитаю, чи вдасться їм зробити оцю катастрофу якусь стосовно підтоплень. Так, далі Кременчуцька ГЕС. І до кінця цього року, 25-го, чи є загроза з повітря? Кременчуцька ГЕС. В них вибір, яка ГЕС? Чи Київська, чи Канівська, чи Кременчуцька, чи Середньодніпровська, чи Дніпровська. Зрозуміли, вибір. Не можуть вирішити, тому що всі знищити неможливо. Взагалі дуже важко знищити хоча б одну, пошкодити, знищити. Так, Кременчуцька ГЕС, загроза з повітря до кінця цього року. Кременчуцька ГЕС. Те ж саме обстріли, страх, вищий суд. Ну, Кременчуцька ГЕС, вона найбільша, там найбільше це водосховище. Сім мечів. Очікуйте якусь хитрість, підлість. А ось до Кременчуцької ГЕС треба бути, ну, це хто там працює, тут із середини щось мені не подобається. Зміни. А взагалі мені показують, що наші ГЕС дуже добротні, дуже так, знаєте, ось робота була виконана добротно, коли їх будували. Знаєте, дуже важко їх знищити. Ах, знов люди, мир. Загроза підтоплень, Кременчуцька ГЕС до кінця року є?
Ну, туз кубків, ану. Туз жезлів, туз кубків і що? Робота. Угу. 10. Ви знаєте, що показує? Намагатися будуть спочатку на одну ГЕС, потім на іншу, потім на іншу. Да, отак от точково намагатися будуть все ж таки десь, а може десь вдасться знищити. Все одно Київська мені більше не подобається. Хоча на кожну випадає загроза. Середньодніпровська ГЕС, місто Кам'янське, загроза з повітря. Середньодніпровська ГЕС до кінця року загроза з повітря, Дніпропетровщина. Повтор того, що було. Туди знов може летіти, як і летіло. Є плани, але плани їхні ілюзорні. І знов карта вибору. Періодично туди щось може летіти. Але Середньодніпровська ГЕС – це не їхня головна мета номер один. Ні. Дніпровська ГЕС, місто Запоріжжя, водосховище і загроза з повітря до кінця року. Сама дамба. Сім мечів, хитрі дії зсередині. Або із середини, або якась там слежка, або щось там зливають. З Дніпровська ГЕС, Запоріжжя, загроза до кінця року. Те ж саме мені, ті ж самі карти кажуть, що робота була виконана по тузу Пентаклі, добротна. Робота була виконана добротно. Попробуй її ще знищити, цю ГЕС. Але тут по розкладу є диявол, є хитрість, є план і намагання все ж таки теж тут щось зробити. Але все одно мені більш не подобається Київська. Давайте ще є ГЕС в Чернівецької, Чернівецька область. Ну, я не буду за неї питати, думаю. Хоча загроза там теж може бути. Але їх більше цікавить Дніпро, річка Дніпро, тому що тут же ж більше води. Так, чи вдасться план Росії оці погрози десь все ж таки зробити так, щоб була знищена повністю наша якась дамба по річці Дніпро? Чи вдасться це Росії знищити якусь дамбу по річці Дніпро в Україні? Дев'ять мечів, страх, сила. Ну тут більше залякування, є агресія. Диявол. Да, удари в серце, болісно, колісниці. Чи вдасться? Чи вдасться?
Хитрість, вищий суд, знов хитрість, вищий суд. Ах, ні, я думаю, не вдасться. Вісім мечів, зв'язані руки на їхню роботу, на їхні очікування. Тобто все може повернутися зовсім не так, як вони планували. Але все ж таки загроза для ГЕС є, вони туди можуть бити. Але прямо ось знищити, сподіваюся, що ні. Дуже сподіваюся, що ні. Ще раз давайте. Загроза прориву дамби. Чи є до кінця року в Україні загроза, що якась з наших дамб, Київська, Канівська, Кременчуцька, Середньодніпровська, Дніпровська, чи десь можуть прорвати? Чи є загроза прориву наших дамб на території України? Чи є така загроза? Ану. Плани імператора. Ну, плани імператора, понятне діло, що в них є такі плани. Типу правосуддя. Типу, ви в нас зробили, і ми вам зробимо. Плани по правосуддю. Правосуддя — це типу возмездие карма від імператора. Але все ж таки, я думаю, ні, тому що тут повішений і пасив. Зупинка води. А наші, до речі, готуються до цього і прекрасно знають. Підготовка до агресії йде і перемога. Нам повинні щось дати, мабуть, ППО. Або воно вже є в нас. Я думаю, що це ППО вже є. Тобто наші знають, що буде агресія на водосховище, ну, на ГЕС, і вони готуються, йде посилення захисту. Ось так. Тому, сподіваюсь, нічого в них не вийде. Вони вже просто забули, що вони зробили, да, в Херсоні, в Херсонській області, скільки там людей постраждало і взагалі зникло безвісті, коли вони підірвали зсередини Каховську ГЕС. Вони, мабуть, забули. Треба їм напомнити.